Красуня. Ти красуня. Доброго дня, вітаю вас в притулку Best Friends. Мене звуть Катерина, я волонтер хвостатої банди, а це Надія. Надія в нас в притулку з'явилася з Харківської області. Вона перебувала в селі, в окупованому селі, де не залишилось майже людей, але було дуже багато безпритульних і покинутих песиків і котиків. І завдяки небайдужим військовим і волонтерам, а також селянам, її привезли до нас. Вона була дуже худа, в дуже поганому становищі, вона хворіла, але завдяки притулку і волонтерам вона стала в нас така гарна, красива дівчинка. Вона дуже слухняна, орієнтована на людину.